Десятки тисяч авіапасажирів у Канаді опинилися в скрутній ситуації. Тут із шістнадцятого серпня триває страйк бортпровідників авіакомпанії Air Canada. Уряд розпорядився його припинити, а сторонам наказав вирішувати розбіжності в арбітражному суді. Проте десять тисяч бортпровідників не виконали вимог і не вийшли на роботу. Авіакомпанія вже скасувала сімсот рейсів у суботу, унаслідок чого постраждало сто тридцять тисяч пасажирів. У неділю ситуація повторилася. Багато пасажирів їдуть до аеропорту попри попередження про страйк.
У мене немає грошей. Це мій останній день у Канаді. Я турист і не знаю, що робити. Тому приїхав сюди спробувати знайти рішення.
Нам, по суті, доведеться розбиратися з цим самостійно і самим піклуватися про себе, оскільки Air Canada не надає нам жодних засобів правового захисту і не пропонує жодних варіантів. Усе дуже невизначено, не знаю, коли виліт. Мій рейс затримують на годину, але, на жаль, працівники Air Canada не впевнені, що ми взагалі вилетимо. Тож не знаю, що робити, я просто розгублена.
Бортпровідники Air Canada страйкують уперше з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Причиною стали безрезультатні переговори щодо умов нового контракту. Бортпровідникам оплачують години, проведені в повітрі. Однак на землі бортпровідники зустрічають пасажирів і допомагають їм розмістити ручну поклажу. Також виконують роботу після приземлення і за це їм не платять. За оцінками профспілки, кожному бортпровіднику не оплачують по тридцять п'ять годин роботи на місяць.
Роботодавець не сприймає нас серйозно, не повертається до переговорів, але проблеми потребують вирішення. Як в Air Canada, так і в Air Canada Rouge деякі працівники живуть на межі бідності. Нам слід розв'язати серйозні проблеми, пов'язані з оплатою праці.
Керівництво авіакомпанії запропонувало підвищити заробітну плату на тридцять вісім відсотків протягом чотирьох років. Першого року її підвищили б відразу на двадцять п'ять відсотків. Профспілка заявила, що цього замало. Переговори тривають уже вісім місяців.